Сьогодні Перший муніципальний канал і моя донька Мілана завітали до шістнадцятої пожежно-рятувальної частини міста Білгорода-Дністровського в рамках проекту «Безпечні канікули», аби подивитися, як діти дошкільного віку дізнаються про пожежну та мінну безпеку.
Рятувальники Білгород-Дністровського району протягом трьох днів займаються з вихованцями та учнями шкіл та дитячих садочків на базі мобільного класу безпеки з залученням пожежної техніки. Дітлахам розповідають про правила безпеки під час літніх канікул, про безпеку дорожнього руху, пожежній безпеки, мінній безпеки та правила безпечної поведінки на воді. Коли ви набираєте номери екстрених служб, ви маєте назвати адресу, маєте назвати, що саме, наприклад, горить, або ви бачите, ви маєте описати цю ситуацію диспетчеру, який з вами розмовляє, назвати місце знаходження, де ви знаходитесь, або відбувається ця дія.
В такому класі безпеки є практична можливість закріпити знання про мінну і пожежну безпеку, безпеку у побуті, наглядно повторити правила дорожнього руху і відпрацювати порядок дій на випадок надзвичайної ситуації. І хто ж краще розповість про побачене, ніж самі учасники заходу, наші дошкільнята.
Нам розповідали про е, міни.
Про мінну безпеку, так?
Да.
І що ти тепер знаєш про мінну безпеку?
Що не можна чіпати міни, треба дзвонити сто один.
Більш того, під час екскурсії до диспетчера надійшло повідомлення про загоряння сухостою. З подивом і одночасно здивуванням малеча дивилась, як одразу дві велетенські спецмашини та вогнеборці вирушили на ліквідацію пожежі. І тепер вже так точно номер надзвичайників дітвора не забуде.
сто один. Запобігти, врятувати, допомогти.